Так, всім привіт! Канал Саморобний помічник. Покажу свою картопельку. Те, що я казав, не хотілося навіть знімати. Думав, що тут так половина буде поганенької її. Так і в принципі було. Значить, тут якась вона сорт. Ось зараз я покажу до середини, сорт однаковий. І вийшло, що тут вона така низька була. Значить, ми тут, я в одному із відео показував, що ми обробляли Гранстаром, те, що йде по зерну. Я нікого не заставляю їм робити. Ми минулий рік попробували, що Гранстар дійсно, я зараз вам навіть покажу, що ми його розводимо. Що ми їм пирскаємо. Єдине, що він, ну він ж по зерну, він забирає костереву. Видно, ось костерева. Одна костерева і тут чогось донизу берізка. То ми зараз додамо тітуса. Тітус забере нам цю костереву і буде все нормально. Зараз пройдуся, так трохи покажу вам, що до чого. Жук, до речі, жук трохи є, але ми пирскали такий препарат Кораген. Уже неділі дві, якщо й не три, він тримає. Жук вроді би є по картоплі, але він довго не живе. Ось як бачите, да, вроді заросша така. Все я показую, я ж говорив, будемо знімати, показувати, що в нас є, як є. Але лободи тут нема взагалі. Лобода була по сантиметрів 10, де більше була. Зараз вам покажу різницю. Ось ми один, видно, один сорт картоплі і ось лобода яка. І ця лобода впаде, я вам все зніму, покажу. Ось тако видно, що тут не пирскали, але пішла нова хвиля. Зараз ми зробимо, вся берізка, це все зараз зникне. І я покажу вам, покажу результат, що дійсно цей препарат робить. Так, продовжимо. Ось показую далі. Ось яка лобода є. Що ви бачили, сантиметрів 40, напевне. Чи маленька. Ось, до речі, я казав, пару рядків того самої рив'єри, а та сторона чогось нижча набагато. Ну, подивимося, урожай покаже. А тут у нас 10 рядочків роси. Вона така нижча, але вона дуже слабка до фітофтора. Ну нічого, зараз ми це все опирскаємо. Зараз вирішив навіть показати. Ну, звичайно, оператор бадяжить там компоти різні.
Мотоблок і ось те, що я казав. Ну, гранік, але там всередині Гранстар. Зараз покажу, що дійсно він у нас розведений, що ми не обманюємо. Ось, навіть бутилочку покажемо. Що ось хто знає, то він, що він такий білуватий, ну, молочного кольору. Ну, це піна залишилась, ми просто виляли його туди. Ще зараз ми додаємо туди тітуса <clears throat> і заодно від жука. Від жука. Актофіт, до речі, хороший. І корагеном робили. Ну, все воно допомагає. Головне, щоб не підробку. Так що, да, саме краще зараз показує себе кораген, то що в його є велика довга післядія.
Саме краще короген.
Тривала така. Ну, Актофіт теж класний, але він біопрепарат, тому якщо взяв його, то взяв, використав і все, на наступний рік не залишать, бо буде як в мене. Пирскаємо, пирскаємо, а він дуже слабо бере. Думав, що вже поганий препарат. Так що потім зніму відео, як результат, чи подіяло, чи не подіяло. Так що підписка, лайк і дивимося далі.